Сьогодні поговоримо про дуже давній храм, можливо, найдавніший в історії, набагато старший за єгипетські піраміди чи шумерські зіккурати. Храм з незвичною для українського вуха назвою Караган-Тепе. І на цьому каналі вже говорили про інший храм Гебеклі-тепе. Це дуже схожий стиль в побудові. Що відрізняє ці два комплекси? Караган-тепе вважається на тисячоліття старшим. Уявіть собі, це одинадцять тисяч років до нашої ери. У Караган-тепе знайдено не тільки зооморфні, а й антропоморфні зображення. На місці розкопу Караган-тепе виявили велике різьблене людське обличчя, яке дивиться просто на нас. Воно було вирізблене на те подібному обеліску. Вік цієї скульптури приблизно дванадцять тисяч років. Цей артефакт епохи неоліту може бути найпершим портретом чи автопортретом. Також є і зооморфні горельєфи. І це все вирізблено кам'яними знаряддями праці. Таких типодібних колон виявлено двісті п'ятдесят на площі у тридцять три гектари. При цьому, як заявляють археологи, досліджено станом на сьогодні лише п'ять відсотків від усього комплексу. І так, як назвати цілий ряд комплексів, які мають схожі матеріальні артефакти? Це археологічна культура. А декілька пагорбів з кам'яними храмами вже назвали культурою кам'яних пагорбів. Назва дуже нова і ще не зовсім прижилась. Ким були будівники перших храмів? Уявіть собі, це були мисливці-збирачі. Це переглядає усталену схему розвитку цивілізації, що спочатку люди стають осілими землеробами-скотарями, а згодом займаються будівництвом храмів, палаців, міст і так далі. Так от, носії культури кам'яних пагорбів ще були мисливцями-збирачами, а вже будували храмові комплекси. Вони складалися із Т-подібних вапнякових каменів, на яких висічені антропоморфні зооморфні зображення.
Зображають, як правило, леопардів або грифів. Швидше за все, це були тотемні тварини. Всередині цих колон Т-подібних є певний простір, який умовно назвали церемоніальним простором. Імовірно, жрець-шаман проводив там певні ритуали. Ну і дуже цікавим є зображення людського обличчя, висічене у камені. Мабуть, його змалювали чи то з вождя, чи то із жреця. Закінчується існування цього місця як храму десь у восьмому тисячолітті до нашої ери, з початком неоліту. Чому цей храм і йому подібні раптом перестали функціонувати, це загадка, яку ще потрібно розгадати майбутнім історикам, археологам, науковцям.